Привіт всім, друзі! І ви ласкаво просимо в український домішоу. Погнали! Краще смерть герой, а не наша. Ти тут будеш воювати замість нас. Іди свою вою у музик незламності. Ви почуй, як ТЦКшники забирають хлопця. Твоя собака не кусає? Ні, вона тебе робить больно иначе. Ти вупсень? Ні, будь ласка, не роби мені больно. Я обіцяю тобі, я тебе люблю. Жартик, це не російська? Український лунтик він покарає російського лупцення. Друзі, обіцяйте без матів, будь ласка. Ось так знання по українській мові. Туа! Андрійку, ти без знань. Що? Привіт, лежавчий. Ось я чіпси купив. Де ти взяв такі чіпси? Я купив його і на O L X. Викинь скоріше. Чому? Бо вони просрочені. А! Кінець випуску. Чекайте нові меми. Так.